Блин, блиндаж, который мы взяли, вот висел, висел один штатовский флаг, австралийский флаг или чей, я тут еще не разобрался.
Австралійсько-американсько-європейський десант у складі двох батальйонів сьогодні намагався взяти Горлівку. Принаймні такими байками годують терористи О Б С Є. Ті мовчки і співчутливо слухають. Ватажок бойовиків обвішав добірною локшиною вуха спостерігачів і про залишених вбитих і поранених, і про тригодинний бій та ще багато чого. Сміятися чи плакати з такої фантазії залишимо на ваш розсуд. Далі будуть лише перевірені новини. Це підсумковий випуск спецкору. Ми починаємо. Невидимки! Ворожі диверсанти вже підходять до українських позицій на сотню метрів.
Скорее всего, это подходили корректировщики. Минут через пятнадцать пролетела сто двадцатая мина.
Новітні російські однострої не видно навіть у тепловізор. Стоси доларів виконувач обов'язків директора «Південь військбуд» за чотири місяці заробив стільки, що слідчі не можуть порахувати. Три тижні на просвітлення.
Зная повадки россиян, мы полагаем, что они не подпишут.
Якщо росіяни не визнають Крим українським, з нового року татари обіцяють наслати на півострів безпросвітну темряву. На Донеччині неподалік Опитного підірвався автомобіль із військовими. За попередніми та поки що не підтвердженими даними йдеться про двох загиблих та сімох поранених бійців. Усі обставини нині з'ясовують мої колеги, що перебувають на передовій. Загалом чотири десятки обстрілів за ніч. Неспокійно по всій лінії фронту. За інформацією штабу АТО, цієї ночі гаряче було у Пісках. Розбите селище обстрілювали з кулеметів, гранатометів та міномета. З гранатомета гатили по Широкиному, там також працював снайпер. Градом двічі били по околицях селища Зоряне, це Донеччина. Луганське, Красногорівку, Верхньоторецьке та Зайцеве обстрілювали з мінометів сто двадцятого калібру. Тим часом ООН оприлюднила нову цифру загиблих під час війни на сході України – понад дев'яти тисяч людей. Ще щонайменше двадцять тисяч поранені. Сюди входять і військові, і мирне населення, і бойовики. Максимальна наближеність до летовища і помітність на місцевості роблять шахту Бутівка, де облаштували позиції наші вояки, вразливою мішенню для бойовиків. Тут завжди було спекотно. По нашому опорнику гатили з важкого калібру, градів та усього стрілецького. Інтенсивність атак трохи спала, але повним припиненням вогню тут і не пахне. Чому, знає Євген Назаренко.
Шахта Бутівка – найближча до Донецька точка, яку займає українська армія. Затишшя як такого тут майже не буває. Стріляють щоденно, ця ніч не стала винятком.
Постоянно у нас тут турбуючий вогонь зі сторони сепаратистів. Тяжкої зброї не чуємо, типу танків такого нема, але, блін, гранатомети, АГСи, стрілкова зброя — це постійно, кожен день.
Це важко порівняти з боями, що були влітку, тому вояки з дев'яносто третьої бригади нинішній день називають тишею. Юхим – хлопець з Кривого Рогу, будівельник за фахом. Відносний спокій використовує для застосування своїх навичок.
Будуємо бліндажі, накриваємо, навіть вимурували собі грубу, тому що буржуйка не дуже зручна.
Шахта Бутівка ніби вгризається в позиції терористів. Вони тут майже з усіх боків. З одного «Спартак», з іншого Донецький аеропорт. Тут доводиться прихилятися, адже стояти на повний зріст надзвичайно небезпечно, адже до позиції терористів тут буквально триста метрів. Взагалі шахта Бутівка на всіх картах вважається територією Донецька. Тут навіть можна побачити прапор незаконного терористичного угрупування Д Н Р. Ось ця водонапірна вежа – спостережний пункт Д Н Р. Дуже близько. Бійці кажуть, що наша знімальна група приїхала якраз після того, як терористи тут трохи пошуміли.
Буквально перед вашим приїздом у нас тут було трошки жарковато. Обстрілювали крупним калібром. Пулемет, ВОГи, А Г С.
Клик, до речі, теж будівельник, як і його побратим Юхим.
Юхим, ти штукатур чи хто? <laughs> Не пересікалися, тут пересіклися.
Хлопці зголосились провести нас майже упритул до позиції сепаратистів вагоноремонтного заводу. Раніше тут можна було пересуватися лише перебіжками, щоб не потрапити під ворожу кулю. Зараз тихо.
Ну, вот отсюда метров сто до забора до их. Да, метров. В принципе, тут ребята приезжали такие вот э, спецы, то даже гранату докидывают туда, до них.
Британець каже, що чути навіть як ворог перемовляється.
Вон паук им кричит, когда начинают там стрелять лишний раз, то кричит: "Иди спать", на них они сердятся, кошмар.
Поки вранці більш-менш тихо, бійці дев'яносто третьої беруться за облаштування побуту. Ось цей схрон, наче затишний номер готелю. А від ворога підступного захищає повноцінний боєць бригади кішка Машка.
Назвали Машкой. У нас теперь три Машки. Это медик, кошка и винтовка.
Клик розповідає, що раніше мишей було дуже багато, завдяки Машці їхні ряди поріділи.
Сейчас с мышами э, более-менее. Кошке удается ее контролировать. Вот благодаря ей э, мыши-то есть, конечно. Но она у нас хороший охотник. Спасает.
У зруйнованій шахті бійці дев'яносто третьої механізованої бригади тримають оборону з літа цього року. І будуть стояти стільки, скільки потрібно, до перемоги. Євген Назаренко, Сергій Кисельов, Юрій Клименко, Спецкор два плюс два.
На сто метрів у Широкиному диверсанти підходять упритул до морпіхів і, що найнебезпечніше, ворог тепер у рейди ходить у новій формі, яку важко помітити навіть у нічник. Групи невеликі, по дві-три людини. Здебільшого коректувальники, вони і наводять артилерію ворога на наші позиції. П'ять обстрілів за ніч у Широкиному під Маріуполем у напруженні військових тримали майже вісім годин. У хід ішли гранатомети, кулемети та стрілецька зброя. Стріляли навіть з міномета. Алла Хоцянівська далі.
Нічну тишу в Широкиному порушив спочатку собачий гавкіт, а потім постріл. Українські військові одразу зрозуміли, у них гості. Диверсійна група противника підійшла на відстань у сто метрів.
Тот дальний дом, там рядом дом. Вот этих вот, в основном вот эти вот дома идет как постоянный обстрел.
И начали с подствольников. Ну, наверное, выстрелов шесть или семь сделали. Мы начали примерно в том район насыпать. И через минут пятнадцать, скорее всего, это подходили, я думаю, корректировщики, минут через пятнадцать пролетела сто двадцатая мина, потому что трях-, тряханула, и даже здесь посыпалась штукатурка.
Батя саме стояв на посту, каже, довелося відстрілюватись з автоматів та Д Ш К. Головне, вдалося відігнати коректувальників. В іншому випадку обстріл міг бути набагато потужніший. Крім того, всю ніч над ними кружляли безпілотники. Півтора місяці повітряна розвідка тут не працювала. Вояки кажуть, зазвичай така активність безпілотників перед артилерійськими обстрілами. І ось навіть вдень на відстані чотирьох-п'яти кілометрів чутно вибухи. Військові говорять, що там є полігон, де тренуються бойовики. Ось за час перемир'я вони підібралися до позицій наших військових буквально на вісімсот метрів вперед. Майже на кожній вулиці в селі у них окопи, укриття та запаси зброї. Вдалині на узбережжі Азовського моря видно село Безіменне. Зараз воно не підконтрольне українській армії. Саме звідти, кажуть піхотинці, щодня підкрадаються диверсанти. Групи по два-три чоловіка. Що цікаво, в новій формі тепер їх майже не видно вночі.
То есть она просто была светопоглощающая. Вот ты в ночник видишь его не светлым пятном, а темным. И все время пытаются провоцировать. Вот стрельнут, и видно, лягут.
Кілька місяців тому селянам, яким довелося покинути свої домівки, обіцяли, почнуть розмінування Широкиного. Цим займається О Б С Є разом із українською стороною. Відомо, за весь цей час вдалося розмінувати лише кілька вулиць. Усе інше – суцільні мінні поля.
Ми туди людей не пускаємо, тому що у нас, во-первых, немає команди. Буде команда, будемо пускати. Якщо б я там жив би, то я б туди не зайшов би зараз би точно.
Дмитро у перемир'я вже давно не вірить, підозрює, з того боку активно готується до атаки.
Ночью слышно, как их тяжелая техника работает невдаль... ну, недалеко отсюда. Вот, так что мне кажется, что это перемирие быстро начнет, ну, закончится и начнется то, что было и раньше.
Вдень на позиціях військових майже не видно, відсипаються і готуються до ночі зустрічати противника. Алла Хоцянівська, Сергій Щукачихін, Петро Бойко з Донеччини, спецкор два плюс два.
Під постійними обстрілами зранку й до ночі оборонці Луганського летовища відбивали атаки бойовиків та російських найманців. Причому оборону тримали підрозділи механізованих бригад, і добровольці, і десантники. На їхню долю випало найбільше боїв та смертей. У повному оточенні львівські блакитні берети тримали клаптик української землі, аж поки у липні до них не прорвалась підмога. Це третя серія Луганського аеропорту очима десантників.
Вся техника сгорела этой ночью. Трап сожженный.
Так починається ранок, як тільки в Луганський аеропорт прибуває підмога.
Пи*** аэропорт. Ебать воронка метра три.
Приїхали і не встигли там розміститися. Нас зразу привітали так обстрілом з граду.
Кілька годин тому Юрій привіз з собою нову техніку. З десяток одиниць одразу перетворюється на брухт.
Б Т Р сгорел.
Виходив, коли курити, так дивився на то, на то все діло. Чорне, обгорівше, <laughs> без колес, з пробитими баками і так далі. І дивився, да.
Під яким Уралом лежав наш козак?
Тоді лише за перші п'ять діб медик Дмитро прийняв з півсотні поранених, але ліків із собою було теж усього на п'ять днів.
Доводилось робити операції, ну, всі хірургічні обробки під місцевою анестезією, в тому числі ампутації. Це дуже погано, коли знаєш, вмієш, а нічим зробити. Це дуже неприємно.
Перші дні поранених не могли евакуювати і передати родичам тіла загиблих.
Морозилки, які ми раніше в, этом, в цих морозилках продавали мороженое, ми там тримали, говориться, вбитих. Там треба тіло зберегти було і віддати хоч родичам.
Їх вивозили аж через кілька днів, пізно вночі, адже і аеропорт, і дорогу добре пильнували бойовики.
Дым в строениях вижу, четкий дым в строениях, Это вот где у них ангарчики стоят, вот эти вот.
Да, черный. Ну, красотища, конечно, красотища.
Знищити летовище відтоді єдина мета ворога. А це ранок на день В Д В. Більше половини техніки знищено. Середина серпня була для захисників летовища наче ковтком повітря. Військові та добровольці Айдару звільняють ряд населених пунктів навколо аеропорту – Новосвітловку, Георгіївку, Хрящувате.
Л Н Р, да, русский типа.
Десантники згадують, у них були сили і можливості. Їм здавалося, перемога близько.
Заряджай! Заряджай, заряджай ще один!
Точність була дуже хороша і швидкострільність, тому все вийшло.
Мы очень крутые.
Коли ми почали от, там, операцію по Хрещуватому, по Новосвітловці, я думав, що якщо ми візьмемо Луганськ, це буде, можна сказати, якась невеличка перемога або плацдарм для того, щоб е, закріпитися.
Якби нам була дана команда вперед, придавили би це все ще рік назад, можна сказати, і з меншими втратами набагато.
Минулим літом Микола навіть зайшов у Луганськ. Він упевнений і досі. Саме тоді цій війні могли покласти кінець.
Ми виїхали в Луганськ з другої сторони, не там, де був аеропорт, а ще східніше. Там не було нікого, нас, нам просто не хватало сил. Хоча б одна бригада в той момент, якби пішла чуть-чуть раніше. Можна було в Луганськ навіть сам ходити. Там було от сили двісті чоловік. Ну, що таке двісті чоловік на Луганськ? Оточити його повністю зі сторони аеропорта, це була, це була можливість. Але, але.
До кордону лишалось тринадцять кілометрів. Тоді армія могла повністю контролювати трасу Краснодон-Луганськ. Саме нею весь час бойовикам доставляли боєприпаси з Росії.
Вже все бачили, все було видно і можна було реагувати на любу колону. І вони практично перестали йти.
двадцять першого серпня сотні фур рухаються по трасі до Луганська. На очах десантників Росія завозить бойовикам тонни боєприпасів, зброї, техніки. Рішення держави – спостерігати мовчки. Кордон перетинає перший російський гуманітарний конвой.
Наказ, звичайно, був не, не чіпати, а пропустити. От. Хоча ми могли його знищити.
Вже за добу російська так звана гуманітарка обрушиться на голови захисників аеропорту. Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк. Спецкор два плюс два.
Слово Віри. Зранку до вечора у суді ростовського міста Донецьк тривав допит Віри Савченко. Сестра ув'язненої льотчиці у суді як головний свідок захисту Надії. Фільмувати засідання знову заборонили. Обидві сестри вдягнені у реглани з тризубом, тільки різного кольору. Віра у білому, Надя у чорному. Коли молодша Савченко зайшла до зали, старша сказала: «Включайте гімн України». Заходить Віра. Першим запитанням російських прокурорів до молодшої Савченко було, як вона ставиться до Росії, чому називає її агресором. Віра назвала відносини між країнами війною, хоч і не оголошеною, а також описала подробиці бою сімнадцятого червня чотирнадцятого року, коли луганські бойовики взяли Надію Савченко у полон. Допит продовжиться завтра. Без бійок та скандалів уперше в Чернігові мирно і по-братськи розподілили земельні ділянки між учасниками АТО. Свої наділи отримали триста шістдесят п'ять бійців у місті, про яке могли лише мріяти. За кілька кілометрів від Чернігова, майже на березі Десни, поруч ліс. Хто будуватиметься ближче до річки, визначали лотереї. Як тягнули жереб, бачила Алла Скорик.
Офіцери і рядові всі в одній черзі. Кому дістанеться краща ділянка землі, вирішує жереб.
Поруч із ліхтариками військові шукають номер своєї ділянки на мапі. Хтось радіє, хтось засмучується.
Все честно, подошли, вытянули номерок, вот, с фамилиями. То есть нету потом, а вот почему мне дали возле речки, а ему дали в лесу. Все так, вытянул все.
Ну, правильно сделали, это хорошо. Мудрое решение.
Разом із бійцем сорок першого батальйону шукаємо місце, де йому випало будуватися.
А сто двадцать шестой, я даже сейчас гляну. Мысли хотелось дом построить, а как оно время покажет и, и, и как эта земля покажет, можно здесь строить или нельзя.
Петро Куценко зізнається, на пошук земельної ділянки, яка б усіх влаштовувала, пішло більше року. Від кількох варіантів довелося відмовитись. Селяни разом із коровами навіть виходили перекривати трасу, бо учасникам АТО чомусь мали дістатися наділи на людських пасовищах. Цього разу минеться без протестів, сподіваються бійці. Два кілометри від Чернігова і ще два до річки Десна. Просто дивом, що на цій ділянці не встигли побудувати котеджне містечко. Тепер тут житимуть учасники АТО. Ці землі належали державному підприємству, яке не використовувало їх за призначенням, пояснюють чиновники. Саме тому на них досі ніхто не претендував.
Ділянка зручна тим, що знаходиться поруч з містом, чимала, це майже п'ятдесят гектар. Тому триста шістдесят п'ять чоловік сьогодні приймає участь. І за рахунок цієї ж ділянки ми знімаємо і ту напругу, яка була раніше там по пасовищам біля населеного пункту села Новоселівка.
Бійці АТО ще мусять пройти тривалу бюрократичну процедуру, щоб отримати свідоцтво права власності на землю, але дехто вирішив не зволікати і вже готує ділянку під будівництво. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, спецкор два плюс два.
Бабло не перемогло добро. В Одесі затримали чиновника Міноборони, який відповідав за військове будівництво. Суд дозволив відкрити банківський ящик арештованого. Там виявили десятки тисяч доларів та ювелірні прикраси. У військовій прокуратурі повідомили, нині з'ясовують походження цих грошей, а чиновник Міноборони разом зі своїм поплічником, цивільною людиною, перебувають за ґратами згідно з рішенням суду. Посадовці вимагали та отримали хабара на півмільйона гривень за погодження та підписання договору щодо оренди будівельного устаткування. Військовому очільнику загрожує термін від п'яти до десяти років позбавлення волі. Зараз він оскаржує в апеляції рішення районного суду щодо тримання його під вартою.
Підозрюваний Клименко напередодні відкрив ячейку в Ощадбанк. Було встановлено, що в ній зберігається сто вісімдесят п'ять тисяч доларів, сто сімдесят тисяч гривень, тисяча сімсот євро та золоті вироби.
Двоє людей загинули від вогнестрільних поранень у передмісті Чернівців. У будинок валютника вдерлися невідомі, катували його і вимагали гроші. Одного з нападників господар устиг застрелити, але і його наздогнала куля. Скільки було грабіжників і хто вони, міліції поки що з'ясувати не вдалося. Олег Тудан продовжить.
У селі Годилів під Чернівцями чимало елітних приватних будинків. В одному з таких обійсть надвечір стріляли.
Вчора біля шостої години вечора від сусідів були виклики в міліцію, що було почути постріли зброї.
Що саме сталося, достеменно невідомо. Правоохоронці небагатослівні.
Був здійснений збройний напад на сім'ю підприємця з метою заволодіння цінностями. Під час нападу було завдано смертельних поранень як господару приватного будинку, так і одному із нападників.
Як вдалося дізнатися із неофіційних джерел, п'ятдесятирічний власник обійстя займався незаконними валютними операціями і до нього прийшли по гроші. Найімовірніше, господар сам пустив своїх кривдників на подвір'я. В домі його зв'язали та почали катувати. Невідомо як, але чоловік вирвався і з власної мисливської рушниці застрелив одного з нападників. Коли вибіг на двір рятуватися, сам отримав кулю в шию. Дружина теж постраждала, але загрози для її життя немає.
Були поверхневі забої, осаднення верхніх, нижніх кінцівок. Там була травма, травма носа. Її здоров'ю нічого не загрожує, тому її відпустили додому.
Поспілкуватися з жінкою не вдалося. На заваді стали сусіди.
Сейчас эту камеру нахуй вытяну к чертовой матери. Кто тебе дал право это?
Правоохоронцям поки що не вдалося встановити ані кількість зловмисників, ані їх особи, тож просять допомоги у громадян. На своєму сайті виклали фотографію загиблого грабіжника із сподіваннями, що його упізнає хтось із мешканців області. У Годилові живуть багато підприємців, яких, зокрема, пов'язують із валютними операціями. Тепер тут заговорили про камери спостереження на вулицях.
Район досить спокійний. Тут ніколи до цього часу у мене цієї інформації не було.
Утім, мешканці села кажуть, два місяці тому тут пограбували підприємців і забрали гроші. На щастя, тоді минулося без жертв. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, спецкор два плюс два.
Світло Криму увімкнули лише на три тижні. Якщо до першого січня Росія офіційно не визнає, що окупований півострів українська автономія, електроенергію знов відріжуть. Про це заявляє лідер кримськотатарського народу і народний депутат України Мустафа Джемілєв. Каже, до нового року у Кремлі мають підписати відповідну угоду. В разі, якщо Російська Федерація проігнорує вимогу кримських татар, енергетичну блокаду півострова поновлять.
Если Россия примет эти условия, то возможно подписание. Но, скорее всего, зная повадки россиян, мы полагаем, что они не подпишут.
Путін подає на Україну в суд. Таке доручення він дав міністру фінансів Силуанову у відповідь на звіт про те, що Україна відмовляється повертати борг три мільярди доларів, що їх Янукович позичив у Росії наприкінці дві тисячі тринадцятого року. Крім того, президент Росії наказав розірвати з України усі контракти на постачання електроенергії до півострова Крим, як тільки в Криму на повну потужність запрацює енергоміст з Кубанню. Ніхто поки що не дає гарантій, коли це станеться, а от вугілля після того, як з України до Криму пішов струм, Путін наказав до України відвантажити. Про очікування вугілля з території окупованого Донбасу заявив і міністр енергетики України Володимир Демчишин. Україна у всеозброєнні у міжнародних судах і готова змагатися з Росією. Тим часом Москва відмовилася виконувати рішення Європейського суду. Голова уряду Яценюк вважає, що Росія таким чином боїться програти Україні у справах, що стосуються незаконної анексії Криму. Офіційний Київ подав кілька позовів про компенсації трильйонних збитків. Також, вважає Яценюк, Україна готова відповісти на позови Росії щодо реструктуризації зовнішнього боргу, якщо такі будуть. Небажання переглядати український борг Росії не вплине на співпрацю з Міжнародним валютним фондом.
В тому випадку, якщо Росія і надалі буде відмовлятись реструктуризовувати борг на тих самих умовах, на яких реструктуризували інші кредитори, то це не є перешкодою для Міжнародного валютного фонду щодо продовження програми співпраці з Україною. Якщо Росія подає в суд на Україну, ми готові судитись з Росією. Ми в повному озброєнні.
На пожежу за свій рахунок. Вогнеборці, які вже понад два місяці гасять торфовище на Чернігівщині, працюють без добових у придбаному за власні гроші спецодязі, машини яких і так замало ремонтують і заправляють місцеві бізнесмени. Зібравшись разом з різних районів, чоловіки зрозуміли, що такі проблеми практично в усіх. Один день із рятувальниками провела наша Оксана Муляр.
На краю села посеред поля наметове містечко. Рятувальники живуть тут уже два місяці.
Теплая, уютная, как ревизор приезжал, поставил отметочки.
Хлопці поприїжджали зі всієї Чернігівської області. Змінюються вахтовим методом по десять днів.
Я другий раз, так що я можу не звикати.
Із роботою рятувальники вже майже впоралися. Тліло трохи менше двохсот гектарів, лишилося близько двох. Їх чоловіки зараз перекопують, дотягти пожежні рукави сюди неможливо.
Хтось може вийти на страйк і нічого не робити. Ми не можемо вийти на страйк.
Коли хлопці зустрілися з колегами з інших районів і зрозуміли, що у всіх ті самі проблеми, вирішили, про це треба вже говорити.
Весь на мені мій одяг. Абсолютно на мені нічого нема державного. Вона тоді, коли я її брав, вона коштувала три, три тисячі майже.
Даже обувь.
Якоби я, я сюди їхав, покупав за свої кошти, тому що нічого не видається тут. Командировочні гроші нам не виділяються взагалі. Е, Отпускні гроші теж. Вони виділилися, але куди вони пішли, невідомо.
Відкрито розповідати наважуються тільки двоє.
Та ти ж, <laughs> я ще дослужить хочу.
Дело в тому, що це грозить увольненням.
До наметового містечка хлопці повертаються в буді КамАЗа разом із пожежними рукавами. Хто не вмістився, ладнуються їхати прямо на машині.
А в карцері ніхто нема?
Водій Сергій їде дуже обережно.
Сидят сверху, говорят, я за них отвечаю.
Пожежні машини ремонтують і заправляють місцеві фермери.
Народу багато, машин не хватає. Там еще сейчас кондуктор подойдет.
Столичне керівництво пояснює, причина всьому – мале фінансування.
Тільки на дві тисячі п'ятнадцятий рік потреба для мінімального забезпечення особового складу форменим одягом і спеціальним одягом складала сто шістдесят дев'ять мільйонів, а передбачено в бюджеті було лише дев'ять мільйонів. Стосовно коштів на відрядження, заявка надійшла до Де Ес Ен Ес і протягом тижня ці кошти будуть відшкодовані особовому складу.
Тим часом героям нашого сюжету за розмову зі спецкором погрожують переведенням на гірші місця служби. Зате решті хлопців почали терміново оформлювати відрядження і складати списки, кому якого розміру форма потрібна. Оксана Муляр, Артем Багров, Дмитро Апанасенко, спецкор два плюс два.
Ні грошей, ні машини. У молодої жінки вкрали машину прямо у дворі МРЕО міста Ніжина, куди вона її пригнала для переоформлення. Ключі від машини вирвали з рук, а на авто виявився ще один техпаспорт, але вже на іншу особу. Це сталося майже рік тому. Утім, слідство геть не просунулося. Валентина Доброта сама розплутувала автошахрайський клубок.
Сюди, у Ніжинське МРЕО, машину для переоформлення Лариса пригнала майже через місяць після її купівлі. Власник, на якого і оформлене авто, зустріч постійно відкладав.
Рівно на цьому місці, тоді одинадцятого лютого, стояла моя машина.
Ось таке червоне авто Лариса з Прилук знайшла за оголошенням. Взамін авто і техпаспорта продавцеві відразу віддала гроші. І це була її фатальна помилка. Техпаспорт був оформлений на іншу людину, жителя Ніжина, але продавець запевнив, із переоформленням не буде жодних проблем.
Щоб я заспокоїлась, він мені сказав, що він є другим власником автомобіля, що цей власник проживає у місті Ніжині, що дуже просто з ним зв'язатися, він не буде проти.
Але на переоформлення до Прилук приїхав не власник, а взагалі третя особа, яка призначила жінці зустріч у Ніжинському МРЕО, де машину у неї і вкрали під носом у міліціонерів.
На якій тоді підставі вони її у мене забрали, получається, він її продав Шпаковський кілька разів, заробив на ній і гроші, і забрав у мене автомобіль, і на даний момент знову ж таки його продав.
Схема шахрайства була такою. Власник техпаспорта Юрій Шадура за дорученням кілька разів перепродав авто. Поміж покупців були нібито і Віталій Шпаковський, і інші особи. Перед Ларисою машиною володів Олег Буланов, який і продав Ларисі Борсюк машину.
На авто був один техпаспорт, але поки Лариса чекала на переоформлення автівки, на її машину виготовили ще один. І не на колишнього власника Юрія Шадуру, а вже на дружину Олексія Шпаковського Вікторію. Скажіть, як ви стали власницею машини?
Я її купила.
У кого?
У кого?
Да.
Ну, знаєте, це чоловік цим займався.
Да. А коли ви купували, ви техпаспорт бачили цієї машини?
Ну, а як же?
Да?
Ну, да.
Бачили техпаспорт цієї машини? Вже ця молода жінка, ймовірно, щоб замести сліди, кілька разів продавала машину. А Олег Буланов, якому Лариса віддала при трьох свідках гроші за машину, із родиною із міста зник. Він перетнув кордон із Росією, але в розшук його так ніхто і не оголосив. Давно нема його.
Давно.
А чого він втік?
Зарабатывать надо, семью кормить. Что вы меня фотографируете? Я всех закрыл. Пускай он уберет.
Олексія Шпаковського, Юрія Шадуру, ось його мікроавтобус, у будинку світяться вікна, але двері він нам не відчинив, міліція допитала. Однак жодних підозр їм не висунуто. Навіть машину слідчі відразу не заарештували, що дало можливість і далі її перепродувати.
Можливо, і були допущені недоліки раніше, але мною було прийнято рішення про зміну слідчого. І наразі ми будемо вживати всіх заходів.
За рік Лариса самостійно з'ясувала, що всі фігуранти справи між собою знайомі і всі причетні до бізнесу автоперепродаж. Ймовірно, що подібна шахрайська схема була відпрацьована вже не раз. Валентина Доброта, Михайло Путята, спецкор два плюс два.
Таким на події був день, що минає. Сили і терпіння, бережіть себе і до зустрічі.